До дня народження міста у Кам'янському відкрили ряд важливих соціальних об'єктів. Ми вже розповідали про капітально відремонтовані поліклініку і хірургічний корпус дев'ятої лікарні. Але на цьому подарунки для кам'янчан не закінчилися. У місті відкрили також нове бомбосховище в одній з гімназій, харчоблок у ліцеї і новий простір для людей, які змушені були покинути рідні домівки через війну і їх прихистили у Кам'янському. Мій колега Ян Андрусенко знає усі подробиці.
До Дня міста на кам'янчан чекали справжні сюрпризи. Наприклад, це приміщення було відремонтоване для людей, які покинули рідні домівки через війну. Тут все зроблено з любов'ю та піклуванням про людей.
Сьогодні ми відкриваємо після реконструкції гуртожиток по проспекту Гімназичний, шістдесят один. Це гуртожиток передбачений для проживання наших вимушених переселенців. Тут проведена повна реконструкція, утеплення фасаду, заміна вікон, ремонт всіх комунікацій, ремонт всіх внутрішніх приміщень, а також встановлена нова мебель та побутова техніка. Я хочу подякувати фонду ай еф сі, представництву фонду в Україні, Європейській комісії, які надали вісімдесят відсотків коштів для фінансування цього об'єкту. двадцять відсотків коштів ми фінансували за рахунок міського бюджету. Також хочу подякувати громадській організації «Проліска», яка надала меблі, а також надала побутову техніку для кожної кімнати для наших вимушених переселенців. Введення в експлуатацію цього гуртожитку дасть можливість покращити житлові умови для двохсот сорока мешканців, для яких Кам'янське стало другим домом і допоможе їм швидше інтегруватися в нашу Кам'янську територіальну громаду.
Пан Костянтин та пані Оксана тікали від війни з Бахмутського району. Приїхали до Кам'янського у дві тисячі двадцять другому році. Кажуть, дуже вдячні місту, що так гостинно їх прийняло.
Гарно прийняло. Дуже гарно. Ми тут три дня побули на квартирі спочатку, а потім пішли в ЦНАП, і ЦНАП нам дав жилье. От, безкоштовно. Гарно тут, як бачите, у мене дві кімнати. Це простір у нас тепер. Тут намного більше. Это самое. У нас кухня также шикарно тут оборудована, и печки есть, холодильники, моечка есть, тоже просторная, хоть и не так, как там, но все равно просторно и красиво. Тоже и холодильники у нас есть, микроволновка, чайники есть. Также у нас пральные машинки есть и сушилки даже.
Також до Дня міста у Кам'янському відкрили новий харчовий блок для дітей в ліцеї інформаційних технологій. Все це також відбувалось в рамках реформи шкільного харчування, започаткованої першою леді України Оленою Зеленською.
Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений харчоблок в нашому ліцеї нових інформаційних технологій.
В минулому році ми відкрили два таких харчоблока в школах номер три та тридцять. В цьому році це будуть три школи: ліцей нових інформаційних технологій, ліцей імені Анатолія Лигуна, а також школа номер двадцять. І в даний час ми вже проектуємо п'ять шкіл, які ми плануємо подавати на фінансування на наступний рік. Всі роботи проводяться фінансуванням державного бюджету при співфінансуванні з міським бюджетом. Роботи передбачали повний капітальний ремонт приміщення, заміна вікон, закупка нового мультифункціонального обладнання, заміна витяжної вентиляції. Тобто це повністю оновлена їдальня, а також нові меблі. Я хочу подякувати першій леді України Олені Зеленській, під патронатом якої в нашій країні проводиться така важлива програма, яка дає можливість нашим дітям отримувати якісне та здорове харчування.
Своєрідним останнім, але напевне, що найважливішим подарунком стало нове капітально відремонтоване укриття для гімназії номер дванадцять. Адже зараз, в часи війни, безпека дітей має бути в пріоритеті.
Сьогодні ми відкриваємо нове укриття для нашої дванадцятої школи. Укриття побудовано повністю з нуля. Укриття дасть можливість нашим дітям навчатися в одну зміну. Роботи фінансували за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок міського бюджету були закуплені меблі, за рахунок державного бюджету були проведені всі роботи з будівництва. Площа укриття становить більше одної тисячі метрів квадратних. На території укриття знаходяться учбові класи, актовий зал, медична кімната, санітарні вузли, комната для прийняття їжі. Укриття обладнано сучасною системою вентиляції, зв'язком, інтернетом. Тобто створені всі необхідні умови для безпечного навчання наших дітей. Також зверху над укриттям побудовано новий сучасний стадіон. Роботи завершені і надважливо, що наші діти зможуть навчатися в одну зміну офлайн.
Місцева влада Кам'янського постійно дбає про безпеку дітей та їхнє харчування, а тому охоче доєднується до реалізації подібних проєктів. Павло Живєтєв, Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D один.